Вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. Це інтерв'ю дня. Тут ми продовжуємо наш етер. І прямо зараз для військовозобов'язаних чоловіків буде багато інформації, бо з'явились деякі зміни в законодавстві, зміни щодо мобілізації, зміни щодо візиту до Т Ц К і зміни з порядку оформлення відстрочок. От саме про це сьогодні хочемо поговорити, бо дійсно дуже багато нюансів, яких треба знати, щоб і спати спокійно, і працювати спокійно, і взагалі жити з порозумінням того, що всі законні вимоги ти знаєш, що, як і де. Сьогодні з нами Лада Бурич, юристка юридичної компанії ай ді Partners. Вітаю вас.
Вітаю.
Дійсно, оці от зміни, вони періодично змінюють наше життя, вони змінюють на те, щоб було покращення. От цього разу зміни от в тому, що тепер за декількома видами відстрочок не треба йти до Т Ц К, їх можна зробити автоматично в застосунку Резерв Плюс, або йти в ЦНАП, або не треба йти в ЦНАП. І от починаються запитання, а що мені треба робити тепер, а де оновлювати, як оновлювати, а моя відстрочка підходить чи не підходить. Давайте про все це і поговоримо. Ну, по-перше, задля чого це було зроблено, оці всі відстрочки? Задля того, щоб, як сказано представникам Т Ц К, розгрузити їх роботу.
А в нас дійсно є два варіанти зараз оформлення відстрочок. Ви якраз зазначили про варіант оформлення через Резерв Плюс, онлайн оформлення. Він значно полегшує насправді життя всім і військовозобов'язаним, і також і Т Ц К та С П.
Так. Угу.
Тому що особа може просто через Резерв Плюс оформити відстрочку, подавши свій запит стосовно певної категорії, до якої вона відноситься.
Так. Угу.
Треба зауважити, що не всі категорії зараз доступні в Резерв Плюс.
Угу.
А найбільш такі популярні категорії, які доступні зараз, це особи з інвалідністю, також це багатодітні батьки, якщо це діти від одного шлюбу, також це а, чоловіки, які мають дружину з інвалідністю першої, другої групи, а, студенти, аспіранти, науковці та деякі інші категорії.
Угу. Угу.
Інші категорії досі мають оформлювати відстрочку безпосередньо офлайн шляхом подання паперових документів, але наразі в нас дійсно з першого листопада змінився порядок, і якщо раніше а, такі особи мали звертатися безпосередньо в Т Ц К та С П, або деякі направляли, наприклад, документи Укрпоштою також, То зараз такий порядок змінено і потрібно звертатися до центрів надання адміністративних послуг.
Да. До ЦНАПів.
Так, до ЦНАПів.
Угу.
Також дуже важливо розуміти відмінність між оформленням вперше відстрочки і її продовженням, тому що саме з цим ми бачимо, за ці дні виникло найбільше питань стосовно цього.
Угу.
Треба розуміти, що якщо ви оформлюєте відстрочку, то це тільки центр надання адміністративних послуг.
Угу. Це перший раз. А якщо продовжуєте відстрочку?
Треба дивитися, яка у вас категорія, тому що деякі категорії автоматично пролонгувалися.
Угу. Угу.
Це трошки ширший перелік, ніж я зазначила, але, тим не менш, на жаль, не всі відстрочки пролонгувалися. Ми бачимо, що, наприклад, відстрочки по опікунству, по догляду за батьками, вони, на жаль, не пролонгувалися автоматично, і таким військовозобов'язаним треба звертатися все-таки в ЦНАП, заново подавати документи і чекати рішення про відстрочку.
Угу. Якщо у людини медична відстрочка, а, тимчасово непридатний по медичним якимось там моментам, людина або на лікуванні, або просто отримала таку відстрочку. По-перше, це відстрочка все ж таки.
Так, звичайно.
І куди треба йти з таким? Людина перший раз і другий раз ходила, наприклад, до медицинської комісії в Т Ц К, районний, а потім обласний. Що зараз треба робити?
Якщо цей статус зберігається, тобто та, цієї тимчасової непридатності він чинний, то така відстрочка, вона мала автоматично пролонгуватися, нікуди ходити не потрібно, треба просто уважно подивитися свій резерв плюс, можливо, оновити його, бо знаємо, що зараз є певне перенавантаження у зв'язку з всіма цими змінами, тобто тому проблем не має бути.
Угу. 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 Так. А якщо все ж таки виникли проблеми, і у людини не пролонгувалося, от, от він бачить, що завтра закінчується відстрочка, і все, що робити йому? Все ж таки йти до Т Ц К та С П?
Потрібно тоді дивитися, якщо підстава безпосередньо тимчасова непридатність і закінчується цей строк тимчасової непридатності, треба або перепройти В Л К і підтвердити цей статус і пролонгувати, або особа може втратити цей статус, якщо, наприклад, змінилися обставини, так і змінився її фізичний стан.
Угу. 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 Ну, тобто, все ж таки, якщо у вас є тимчасова непридатність, або у вас є дійсно відстрочка, і ви щось не, не можете в резерві розібратися, ну, буває таке, буває дійсно зараз перенавантаження. Резерв Плюс пише про це навіть, телеграм-канали про це пишуть, що стався збій або перенавантаження. То можна просто прийти до Т Ц К С П з документами, з резервом, підійти до найближчого офіцера, спитати, що, як і чому. Так?
Е, дивіться, насправді В чому цікавість цієї новели, що Т Ц К та С П вони продовжують розглядати пакети документів, але вони їх не приймають.
Угу. Да. Ага, навіть так.
Тобто всі документи, якщо ви йдете просто запитати, чому в мене не працює Резерв Плюс, ви можете сходити, але ефективність цього сумнівна насправді.
Да. Угу.
Краще, можливо, написати, в нас є там чат-підтримка, спробувати написати, тобто дійсно спробувати якісь технічні вжити міри.
Да.
Також ми часто зустрічаємося з тим, що у клієнтів може не підтягнутися відстрочка через відсутність даних в певних реєстрах. Тобто, особливо, якщо отримали інвалідність давно, так, не підтягнулися в реєстрі і реєстр просто не бачить, і тому ви не можете онлайн її оформити.
Угу.
Потрібно звернутися там, наприклад, до органу е, соцзахисту, відповідно по виду вашої відстрочки.
Угу. Так.
Але е, треба розуміти, що документи зараз Т Ц К та С П на відстрочки більше не приймає. Тому якщо вам треба подати документи, це тільки запис в ЦНАП і подача через ЦНАП.
Навіть так.
Тобто е, суть цієї новели також була, крім того, що певним чином більше цифровізуватися, а зробити процедуру більш прозорою, і щоб ЦНАПи стали такою проміжною ланкою між людьми і Т Ц К та С П.
Угу.
Тому що дуже багато людей бояться ходити в Т Ц К та С П.
Да.
Ми знаємо черги, які там є. Ну, тобто, відповідно, тепер а, працівники ЦНАПів є ось цією ланкою, ви до них приходите, вони сканують всі ці документи, все це фіксується, що ви подали саме, вам видається опис, і ви чекаєте про прийняття рішення Т Ц К та С П.
Угу. Ну, тобто тепер черги будуть в ЦНАПах.
Вони вже є.
Вони вже є.
Вони вже є.
Знаю багато людей, які побігли у перший же день у ЦНАПи, щось там вирішувати і так далі, приходять, щось не розуміють. Ну, дійсно, по-перше, не з першого дня може запрацювати вся ця схема. Треба розуміти, що повинен пройти все ж таки якийсь термін. Якщо у вас прямо завтра закінчується термін, то, звісно, треба йти. І якщо у вас ще є термін, почекайте, поки бази підтягнуться, поки запрацює ЦНАП, поки все буде спокійно, ну і людей стане менше, бо у перші дні, звісно, всі побігли. Скажіть мені ще, будь ласка, от зараз е, Т Ц К та С П кажуть, що е, всі ці документи будуть пролонговуватися тому, що е, Т Ц К та С П е, представники мають доступи до електронних баз. Саме до яких баз, де Т Ц К та С П будуть брати інформацію про людину, чи пройшла вона, чи не захворіла вона знов, чи е, не втратила вона інвалідність і не стала здоровою людиною і так далі. Що це за бази такі?
Це все залежить безпосередньо від виду вашої відстрочки. Треба зазначити, що Т Ц К не має безпосередньо прям доступу, що от вони зайшли, наприклад, в реєстр, що стосується осіб з інвалідністю, і там щось познаходили і отримали, або знайшли там демографічний реєстр і так далі.
Ну да. Угу.
А як це відбувається? В нас є єдиний реєстр саме призовників і військовозобов'язаних осіб.
Так.
А в нас є реєстр оберіг, і він безпосередньо збирає дані в собі і відбувається автоматичний обмін. І тому Т Ц К та С П, маючи доступ до свого реєстру, отримують інформацію з інших реєстрів абсолютно різних органів виконавчої влади.
Угу.
І це і податкова служба, це і міграційна служба, це і органи мін...
Угу.
соцполітики, що стосуються осіб з інвалідністю, це і Міністерство освіти, що стосується студентів, науковців і так далі.
Да.
Тобто це абсолютно різні органи, і відбувається ось цей автоматичний е, обмін, і відповідно вони отримують інформацію, чи є певна підстава, чи ні.
Угу.
Але, на жаль, як ми бачимо, поки не все до кінця цифровізовано, і тому в деяких випадках треба все одно з'являтися з паперовим пакетом документів е, і підтверджувати свою підставу.
Угу. Ну, знов-таки, треба не боятися цього. А, і це стосується тільки тих людей, які є в реєстрах. Якщо ви зареєстровані, якщо ви свого часу подали ці документи, стали на облік, да, бо дуже часто ми зараз бачимо, і в тому числі, і, я не скажу всі інциденти, але якась кількість інцидентів, які розповсюджуються по телеграм-каналах, коли затримують людину і, як то кажуть, в бусик саджають, да, через те, що людина не оновила свої дані, не зареєструвалася, не подала свої документи, її там немає.
Встали на облік. Це дуже важливо, так.
І, звісно, коли до тебе підходять представники Т Ц К та С П з поліцією, вони просять в тебе документи військові, а в тебе їх немає, і з цього і виникають у тому числі такі моменти.
Більше того, хочу ще раз звернутися до всіх, хто ще не оформив відстрочку, тому що ми досі бачимо ситуації, до нас досі звертаються люди, які мали ці підстави.
Угу.
І дуже шкода, що вони не оформили догляд за батьками, які дійсно потребують цього догляду, хоча є абсолютно всі підстави.
Угу.
І насправді з урахуванням ось останніх змін, якщо раніше Т Ц К та С П затримувала людину, і інколи бувала ситуація, коли людина показує безпосередньо на місці, що ось в мене дійсно є підстави, так, я їх не подав, але ось вони.
Да.
Бувала ситуація, що Т Ц К та С П відпускали таких людей.
Ставали на сторону людей, да.
Так, ставали на сторону людини.
Угу.
Але е, зараз ситуація наступна, що підтвердити, що ви реалізували своє право на відстрочку, можна тільки подавши документи в ЦНАП. Тому, будь ласка, не зволікайте, вставайте в черги, звертайтесь в ЦНАП і зберігайте ось цей документ про прийняття ЦНАПом ваших документів.
Угу.
І це буде доказом, що ви реаль... захотіли реалізувати своє право і вас не можна мобілізувати.
Угу. А скільки розглядається в ЦНАПі цей момент? От скільки людина може ходити по вулицях з таким документом паперовим, що ЦНАП забрав твої документи на розгляд?
А взагалі, в нас Т Ц К та С П так і продовжує розглядати, просто ЦНАП передає їм документи онлайн, сім днів розгляд комісії, але ми бачимо на практиці, що це буває довше.
Да, да. Угу. Може бути навіть і довше, може людина і довше чекати на повідомлення від ЦНАПу, що ви можете зайти, забрати свої документи.
Може бути довше. Так.
Ще теж запитання, сьогодні дуже їх буде багато, запитання закумулювали з останнього вашого візиту. Людина носить з собою паперові документи. До неї підходять зараз представники ер те це ка і питають, дайте нам резерв плюс. Чи законна ця вимога?
А, дивіться, це а, вимога законна буде повністю звучати, якщо буде питання «надайте нам е, ваш військово-обліковий документ».
Так.
Ось в такому випадку ця вимога буде законна.
Угу.
А вже надавати його у формі «Резерв плюс» або надавати паперовий військово-обліковий документ – це на вибір людини.
Угу.
Закон нас не зобов'язує. Проте для зручності, дійсно, для зручності, якщо у вас дійсно є «Резерв плюс», ви можете його надати, це просто пришвидшить процес перевірки ваших документів, перевірки документів в реєстрі по ку ар-коду і, відповідно, зекономить, ймовірно, вам певні нервові клітини.
Ну так. Угу. Да. Абсолютно. І ще дуже важливий момент, якщо зранку, буває таке, зранку заходиш в телеграм-канали і написано, сьогодні стався збій у Резерв Плюс, ходите з паперовими документами. І людина така, ой, я не зробила чогось, не взяла паперові документи і так далі. Чи треба, коли в тебе є Резерв Плюс, який працює нормально, зробити скан, відсканувати щось, роздрукувати щось собі, цей же ку ар-код і так далі, зробити е, автоматично світлину ось цього ку ар-коду і тримати його просто як світлинку в телефоні. Що треба зробити на той момент, якщо Резерв Плюс зависне саме на той момент, коли до тебе прийдуть е, хлопці з те це ка?
Так, дійсно, такі ситуації зараз поширені стосовно те, що додаток висить, важко оновлюється.
Угу. Да.
Тому в такому випадку ви можете заручитися паперовим своїм військово-обліковим документом. Якщо його досі немає, не зробили, роздрукувати свій резерв актуальною датою, ходити з ним і додатково також взяти свої документи, якщо у вас є відстрочка, підтверджуючі підстави, щоб взагалі не було до вас жодних питань.
Угу. Угу. А чи може людина взагалі не користуватися Резерв Плюс? Чи є це обов'язковим? Ну, от людина старовір, в неї телефон там Nokia, кнопочний, старий, або сіла трубочка, ну, от, ну, ну, буває ж таке, забув телефон вдома, вийшов з собакою гуляти.
Звичайно. Так, звичайно, це не є обов'язком. Держава це створила для того, щоб полегшити життя людям і дійсно посприяти тому, щоб їм було легше, взявши тільки свій телефон, мати свій військово-обліковий документ з урахуванням, що, наприклад, на практиці зараз паперовий військово-обліковий документ виготовляється близько місяця.
Угу. Да.
Відповідно, це було зроблено, щоб допомогти, але це не означає, що це ваш обов'язок.
Угу. Ну, знов-таки, треба розуміти, що якщо ти людина розумна, якщо ти людина нормальна, спокійна, знаючи свої закони, обов'язки і е, свої законні моменти всі, то ти робиш цей резерв плюс не тільки для себе, ти робиш це для того, щоб хлопці, які працюють в Т Ц К та С П, теж дуже швидко побачили, що в тебе все гаразд.
Права.
Підійшли, попросили, отримали, дякую, розбійшлися. Все. Це, ну, дійсно, це на там хвилина, дві, три.
Так, це значно полегшує комунікацію.
Да, і комунікацію, і знов-таки, я розумію, що хлопці, які служать в Т Ц К та С П, є хлопці, які повернулися з фронту, вони дійсно розуміють, що може бути така людина, яка не має документів, і нервово до цього ставитися, щоб ніяких нервів не було, щоб ніяких сперечань не було. Є резерв плюс, є документи паперові, що попросили, то й показав. Дійсно, ти можеш почати з паперових документів, бо це документ саме, а потім захотіли вони, їм краще користуватися Резерв Плюс, щоб сканувати і так далі. Ще одне запитання, теж нам його ставлять наші глядачі. Чи носять зараз бодікамери представники Т Ц К та С П, як це було законно о, встановлено, що вони повинні це носити? Люди скаржаться, що камер немає. Чи це дійсно так?
По-різному буває, але дійсно поки бачимо, що забезпечення камерами не є на належному рівні, і тому, якщо ви хочете зафіксувати, що відбувається, ви можете або викликати поліцію для фіксування, так, вони мають бодікамери, на щастя, або, знову ж таки, зафіксувати це самостійно.
Угу. Да. Угу. Ну, краще все ж таки фіксувати не з моменту, коли почалися проблеми, а з самого початку. Бо дуже часто в тому ж в інтернеті з'являються в відео вже фіналу.
Частинками. Угу.
Да, частинку. Фінал вже ось такий. Він, скоріш за все, буде не дуже сприятливий для людей, приятний. Але ну, треба розуміти, хто до тебе підійшов, що до тебе вимагають і так далі. Ну, дуже часто хлопці, представники Т Ц К та С П, разом з поліцією працюють. І ти відразу бачиш, що підходить до тебе поліціянт, який вимагає від тебе документів, або підходить до тебе військовий, а поруч з ним поліцейський з вмикненою бодікамерою.
Угу.
Ти розумієш, що запис ведеться, все по закону. Якщо не ведеться, то знов-таки, знаєте, як кажуть, а військові кажуть, а ви не маєте права мене знімати. Я військова людина і так далі. Що у цьому моменту казати, чи можу я взагалі знімати себе просто, чи там повітря?
Ну, мені здається, що ми вже дуже часто обговорювали цю ситуацію, що дійсно е- працівники Т Ц К та С П, вони виконують свої повноваження під час реалізації заходів мобілізації.
Угу. Да.
Відповідно, е- є право їх знімати. Звичайно, ми не радимо це робити з метою певної агресії і провокації таких людей Але якщо ви розумієте, що ваші права порушуються, що є певні питання, що вас запрошують проїхати в Т Ц К Т С П, тобто щось йде не так, то ви маєте повне право фіксувати.
Да, да. Угу.
Також обов'язково записати собі, наприклад, інформацію, хто саме з вами спілкується, дані посвідчення такої особи і так далі.
Угу. Угу. Тобто забезпечити себе ось такою інформацією, і все буде добре.
Так.
Ну, я дуже сподіваюся, що таких інцидентів буде ставати все менше і менше, хоча поки що статистика говорить інше, тому, будь ласка, зверніть увагу на те, в якому стані зараз ваші документи, чи все у вас є. Дуже часто, дійсно, ми з військовими розмовляємо про це і з юристами, про те, що людей беруть до війська, а у людини є всі а, можливості а, і всі а, документи для того, щоб все ж таки мати відстрочку від мобілізації. Треба просто її зробити було.
І більше того, потреба є, дійсно.
Да, і є потреба від батьків, від дітей, від дружини, від кого навіть по здоров'ю є у людини можливість не служити, а людина не робить цього, тому що а не зараз, потім боюсь і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тому, будь ласка, звертайтеся все ж таки своєчасно до ЦНАПів, до Т Ц К Т С П, оновлюйте Резерв Плюс, дивіться, що там, і все буде добре. Дякую вам, пані, за роз'яснення. Як будуть з'являтися нові зміни, а вони постійно змінюються, щось змінюється в, і в Резерв Плюс, і в законодавстві, будемо з вами спілкуватися. Дякую.
Дякую вам.
Лада Бурич, юристка компанії I D Partners, сьогодні в нашому етері. Тримайтеся, українці, знайте свої права і знайте свої обов'язки. І все обов'язково буде Україна.